Вітаю вас, шановне товариство! Ну що, матч між командою NAVI і Team Falcons за вихід в плей-офф esports World Cup. Команда, котра виграє, проходить зразу ж плей-офф, займає топ-8 як мінімум. Команда, котра програє, вилітає з турніру і займає топ-12. Як же це було, я зараз вам розповім в сьогоднішньому відео. Ви ж не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайку, ну і давайте дивитись відео. Пам'ятаєте, я розповідав, що EWC і The International – це ну, різного рівня турніри в зрівнянні з будь-якими іншими змаганнями протягом всього року.
Dire team ban. Dire team ban. Radiant team ban.
Так, PGL Валахія, ESL, Dream League – це все також чудові турніри. Але саме на цих двох турнірах зараз в сезоні в Доті команди готуються і потіють найбільше.
10 seconds remaining. 5 seconds remaining.
Всі це начебто розуміють, але не розуміють, в чому це проявляється, окрім призового. Зараз я вам покажу, друзі. Це драфти першої мапи команд.
Choose your hero.
Я вважаю, що NAVI не найліпшим чином зробили, що не забанили Фуріона. Вони вирішили забанити Бістмастера, Queen of Pain і Нага Сирену.
Radiant team pick.
Бістмастера бан абсолютно зайвий проти команди Falcons, я абсолютно в цьому впевнений, адже, ну, мені здається, це більше якась фобія у NAVI, що вони там щось попрогравали Бістмастеру і вони його банять, бо не сильно вдається проти нього грати, але Амар не є якимось прям дуже якісним виконавцем на Бістмастері, він дуже жадібний гравець, в основному грає на себе, і Біс зараз сучасний, не через Аганім, він, ну, протилежна історія.
10 seconds remaining. 5 seconds remaining.
Це більше командний гравець, котрий повинен на ньому грати, котрий збирає аури, ви швидко по таймінгам все пушите, якщо тебе не вдається, ти програєш доту. Це сильний, беззаперечно, герой, але я не думаю, що він заслуговує бана, на відміну від Фуріона, котрий зараз є одним з найкращих героїв на цьому турнірі, при тому, що є позиція сапа для нього ефективна, позиція кора для нього ефективна, на всі ролі йде, по суті, окрім офлейна.
Dire team ban.
Ну, але Next Level не зовсім про це.
Remaining.
Дивіться, що відбувається в плані піку. Тут NAVI, очевидно, хоче поставити Monkey King в Primal Beast. Monkey King добре буде проти нього стояти. Primal Beast вже купляє чоботи на перші гроші і готується стояти цей matchup, тим, що буде пулити просто кріпасів. Бачимо, що Тімбер проти Фуріона — це також для нього абсолютно нормальний matchup. Ну і ласпікнули Фелконси сигнатурного Разора для Амара, котрий стоїть проти керрі Абадона.
I want a nice, clean fight.
Ну, для Абадона це не простий matchup, але з Дізраптором, в принципі, я думаю, 60 на 40 вони простояти можуть. І тут Фелконси роблять те, що, ну, це мені навіть складно описати, наскільки розумний хід. Дивіться. Амар іде на мідлінію, і спочатку здається, що вони свапнули лінії, при тому, що Амар начебто на офлейні, але Малрін буде стояти на офлейні в цій грі, Амар на міду, тому що Разор в мавпу, все начебто логічно. Не поспішайте, це не зовсім це.
Тут паралельно зараз Dark Willow з Дізраптором будуть вбивати Фуріона, у них все вийде зробити. Дивіться, що відбувається. Амар приходить і стоїть першу пачку повністю на міду. Він реагрить, причому він реагрить так, щоб tower почав бити кріпасів і щоб він якомога швидше зафармив цих кріпів. В той самий час Primal Beast, він не йде на бот. Він стоїть на міду ось тут, поставивши ось цей вард і чекає наступну пачку кріпів. Ми бачимо, що за рахунок ось цього реагра Амар зразу отримує level 2. Ніку не розуміє, що відбувається на мапі, це баг, не зважайте, що його портрет так зображений. І він бачить, як у нього Primal Beast вже випулює другу пачку кріпів. Адже, нагадую, ти можеш запулити тільки другу пачку кріпів на міду. Що ж відбувається в боті? В боті, за рахунок того, що Дізраптор в топі вбивав з Dark Willow Фуріона на ФБ, начебто хороший, так, був для NAVI. Але Муерта стоїть в боті одна проти Абадона. Вона так само вже полутала експірієнса, і Амар не продовжує стояти на міду. Він біжить на бот-лінію до Муерти. І тут не сильно зрозуміло, так? А що зробили взагалі Фелконси? Дивіться. Primal Beast, він втрачає, так, одну пачку кріпів, у мавпи різниця в піврівня буде, коли вона зафармить ось цих двох кріпасів. Але для Primal це абсолютно не критично, адже він все рівно буде продовжувати стояти тут і випулювати кріпасів, як ми бачимо, він робить тут. І Ніку з цим, ну, нічого не може зробити. Але дзеркально ми бачимо, що Амар вже приходить рівень 2, бо він залутав кріпасів на міду. Абадон і Дізраптор тільки level 1,5 мають. Муерта також має майже level 2. Відповідно, у них вже велика перевага на Разорі і Муерті на цій лінії. Вони два других рівня в той самий час, як навіть тільки-тільки намагаються наблизитись до другого важливого рівня для цих героїв.
Radiant's middle tower is under attack.
Адже у Дізраптора ще немає Thunderstrike, щоб пробивати Разора, бо він вбивав Фуріона в топі. І виходить, що Разор вже 2,5 рівень, Абадон тільки зараз другий намагається взяти, і через це у NAVI, ну, великі проблеми на бот-лінії починаються. Хоча здавалося б так, що не дуже зрозуміло, чому Разор спочатку стояв на міду, але це настільки next level, друзі, вони зробили, що це просто.
Radiant's middle tower is under attack.
Ну, це от eSports World Cup, і на The International, я впевнений, команди будуть також показувати якісь цікаві заготовки, якісь цікаві речі, котрі вони придумали в лоббі. Скоріш за все, це тренер підказав команді так зробити, це безпосередньо його робота. Ну, може, хтось з гравців додумався, звісно, до цього, але я б поставив би на Ауі, котрий є тренером команди Falcons. І ми бачимо, що далі у Разора на 2.30 стає третій рівень, в той самий час, коли Абадон тільки-тільки взяв другий рівень.
Radiant's middle tower is under attack.
І за рахунок static link а в 2 вони вбивають ще Дізраптора, у Абадона ресурсів немає. Ну, лінія просто катастрофічна для команди NAVI. Підсумку цієї laning стадії у Абадона було 2200 нетворса. Я впевнений, що ні один керрі Абадон не хоче грати з позиції топ-6 net worth серед core героїв і наближатися по нетворсу до свого саппорта. У Разора був топ-1 net worth. Ми бачимо, що у Ніку на Манкі Кінгу в цілому net worth також хороший, але і Primal Beast, котрий просто постійно пулив кріпасів, у нього також все файно. Тут був другий дуже хороший move від Фелконсів.
Dire's middle tower is
Знову ж, от, ну, це в макроплані прям дуже розумно, я не знаю, скільки разів вже сказав цю фразу за цю гру. Дивіться, що відбувається. Класична ситуація на Манкі Кінгу полягає в чому? Коли таймінг 6.30, 6.40, ти кліриш тут пачку кріпасів, і враховуючи, що у тебе вже шостий level, ти можеш качнути ultimate, і ти робиш ротацію от сюди на XP руну, для того, щоб поставити арену і забрати ворожу XP. Ніку вже рухається, він перетворюється в банан, і він вже рухається в бот.
Dire's middle
Але в топі є call про те, що Primal Beast, і Primal Beast, якщо він прийде в бот, він, очевидно, не може відповісти на ротацію Манкі Кінга, коли він поставить арену.
tower is under attack.
Але через те, що Primal Beast телепортується в топ, і у Ніку про це є інфа, він загубився, він не знає, що робити. Адже він думає, що Primal Beast в цей момент буде забирати просто руну в топі дзеркально, і йому треба на це відповідати. Ніку не встигає вже йти в бот. Команда NAVI також не готові його підтримати. Відповідно, Дізраптор телепортується на топ на Primal Beast, котрий сюди до цього ТПшку натиснув.
Dire's middle tower is under attack.
Він ініціює в Тімбера, Ніку також сюди біжить, Primal Beast просто виходить. І начебто Primal Beast нічого не зробив в топі, так? Він не вбив Тімбера, не вбив Дізраптора. Але він зафорсив телепортацію від Дізраптора, він змусив Ніку прийти в топ. Дарквілл забирає звідси спокійно експу, але і Муерта забирає спокійно в боті експу. Їй ніхто не завадив. І таким чином вони не реалізують, навіть не реалізують Манкі Кінга, котрого був успішніший matchup на міду. Ну і якщо аналізувати те, що відбувалося далі по мапі, то обидві команди просто фармили. Але у NAVI такий драфт, що, мені здається, з Манкі Кінгом і Абадоном вони все ж таки хочуть грати більше першим номером, а не програвати на 17-й хвилині 3000 золота. Чи критичний це програш по золоту? Ну, я б не сказав, що це критичний. Шанси тут, я думаю, десь 60 на 40 на користь команди Falcons станом на зараз. Адже в лейтгеймі вони будуть, звісно, машинами, якщо вони дотягнуть до цього лейтгейма, але таймінг команди NAVI, він, в принципі, набагато швидше, ніж Фелконсів. І тут все повинно вирішуватися навколо 20-ї хвилини Торментора і навколо, напевно, Рошана. Адже Рошана також NAVI, в принципі, з Абадоном, з Рейдіансом можуть нормально забирати. Єдине, що тут PMA вирішив брати собі Black King Bar, я думаю, що це помилка в цій грі на Тімбері, це більш пасивний item, треба було брати Аганім. Тут мені здається, що PMA через те, що він подумав, що його можуть вбити за ульт Праймала, багато магічних там silence якийсь від Муерти, плюс Атос можна отримати і вмерти за рахунок цього. Він більш безпечніше вирішив зіграти, хоча мені здається, що знову ж треба було просто брати класичний Аганім. Тепер fight навколо Торментора. 19:40, обидві команди розуміють, що треба готуватися до Торментора. У Абадона хоч і складна гра, але у нього з'явився Radiance. У Ніку є Diffusal Blade, не вистачає рецепту до Black King Bar, але загалом, ну, NAVI на таких таймінгах вони повинні, по ідеї, вже готуватися. У них стоїть ward, у команди Falcons варда такого немає, вони тільки натискають сюди smoke, відповідно, за рахунок цього віжена, у NAVI, по ідеї, повинна бути перевага. Ніку намагається з усіх сил нафармити собі Black King Bar, але, ну, він не встигне цього зробити об'єктивно під таймінг появи Торментора. Фелконси вже швидше сюди біжать, навіть тільки-тільки починають збиратися. Це, ну, такий не зовсім зібраний move від них, адже, ну, їм немає чого чекати. Black King Bar у Тімбера є, йому вже треба давно йти поновлювати ресурси, і насправді те, що Фелконси зараз не забирають безкоштовного Торментора для себе, це подарунок долі для команди NAVI. Те, що вони по такому доволі лайтовому таймінгу намагаються сюди тільки бігти. Фуріон бачимо, що телепортнувся в бот з телепортації звичайної. У нього свій телепорт не в КД, щоб прилетіти в teamfight. NAVI вже стакаються, тут натискають smoke, але варто сказати, що Ніку не готовий. Я думаю, що Ніку тут помиляється сильно, адже він вирішив ще фармити ось цю пачку кріпасів, тільки зараз він біжить на базу, поновлювати ресурси. Абадон, ми бачимо, знаходиться ось тут, фармить кріпасів, і NAVI обходять з Black King Bar ом Тімбера, намагаються зробити move. PMA перекладає стік назад. Тут Dark Willow ревілиться, PMA ревілиться, він стрибає в Тускара і в Primal Beast. Бачимо, що Dark Willow так само blink натиснути не може. В неї просто його нема. І PMA, я думаю, поспішає з тим, щоб натиснути Black King Bar в цій ситуації, адже в цілому йому нічого поки не загрожує. Паралельно, Primal Beast наспадає на Dark Willow, він просто в соло її вбиває під дією Black King Bar. Разора зонить Абадона, і Ніку все ще не знаходиться в тімфайті. Хоч Фуріон також не знаходиться в тімфайті, але він чекає, поки Дісраптор витратить glimpse, котрий він вже витратив, і тільки потім він адаптується і телепортнеться в fight. Dark Willow натискає buyback, Ніку тільки зараз прибіг, але подивіться, що відбувається з Тімбером. Тімбер тут майже, звісно, вбив Тускара, але Тускар дуже багато часу виграє, він його доб'є, але БКБ вже у PMA немає, ультимейт від Primal Beast, його вбивають, Ніку тільки зараз прийшов, у нього Є арена, але у Разора все ще залишається Black King Bar, він його активував. В Дізраптора, мінус ультимейт на Абадоні, Абадон кайтить, мінус арена на Манкі Кінгу, Абадон просто вийшов в цей час. Муерте натискає ультимейт, вона продовжує кайтити. Ніку поки не зовсім розуміє, що йому робити, він намагається звідси просто тікати. Зайця вбивають без байбеку ось тут, це взагалі для нього критично. Далі Falcons забирають спокійно для себе Торментора. Ну і на цьому моменті варто сказати, що NAVI програли об'єктивно цю гру. Вони намагалися щось зробити ще в цій катці, але просто коли ти на 31-й хвилині граєш проти Разора з БКБ, Сатаніком, Манта Стайлом, один з найсильніших героїв в лейтгеймі, мені здається, у NAVI мавпа фармить дуже повільно, Абадон також вже просто не встигає за Фуріоном, хоч у нього і Radiance. Ну, з драфтом NAVI не виграти. Це був рахунок 1-0 на користь команди Falcons. В другій мапі дуже сильно впливає на те, що відбувається, саме драфт команд. Ну, в принципі, драфт завжди впливає, але тут як ніколи впливає драфт. У NAVI тут last pick, бачимо, що Falcons беруть класичного для себе Dragon Knight для Скітера. У них є сигнатурний Тімбер і Пангольєр для обох гравців, що на міду, що на офлейні.
10 seconds remaining.
NAVI тут взяли Тускара. Я думаю, це помилка від них вже станом на зараз, тому що просто комбінація саппортів Тускар Undying це.
5 seconds remaining.
Ну, якщо у тебе немає ніякої комбінації, Тускар не стоїть там з SF в сейф-лінії, наприклад, то це не зовсім зрозуміла комбінація. І тут NAVI вирішили взяти Дарксіра на last pick. Як Дарксір гравець, от, котрий дуже багато зіграв матчів на цьому герої, і професійних, і паб-матчів. У Дарксіра головний критерій, коли ти хочеш його пікнути, це якщо у нього є сильна ілюзія зі стінки проти ворожої команди, але, очевидно, такої ілюзії немає. Хоч тут і Dragon Knight з гранню Ядучий дракон, але все рівно цього недостатньо для Дарксіра, щоб бути причиною цього піку. Другий варіант — це якщо ти можеш грати зі своєю командою, там, наприклад, з мілішними героями, як тут у NAVI з Primal Beast і з Тускаром, і домінувати по грі.
10 seconds remaining.
В принципі, це доволі можливий варіант, як ми бачимо, в цій мапі вони можуть дійсно це робити.
5 seconds remaining.
Але якщо гра затягнеться, Дарксір, ну, не сказати, що багато що робить. Тут дуже багато залежить від якраз таки гри Праймала, щоб у нього була хороша катка, і у Дарксіра. Тобто теоретично план NAVI такий, коли вони взяли Дарксіра. Вони хочуть отримати fast level 7 на Дарксірі, там в ідеалі level 8, взяти на ньому меку. Primal Beast в цей час також отримує спокійно рівні свої. Вони конектяться Дарксіром і Primal Beast з Тускаром на руну, куди завгодно, і вони стають сильнішими набагато, ніж герої команди з Falcons в цій грі. Але, ну, це складно зробити, тому що лінія складна повинна бути у Дарксіра Тускара, в принципі.
Плюс Пангольєр на офлейні, він також може реагувати. Він з ролом є одним з найкращих героїв проти Дарксіра. На ДС завжди впадло грати проти Пангольєра, тому що Панго катається по тімфайту, стане все, що тільки можна, стане тебе на Дарксірі, твої ілюзії, котрі ти створив, і ти нічого на це не можеш відповісти. Це завжди так працювало. Адже на міду, наприклад, matchup також складний для Праймала. Він стоїть в Тімбера, котрий є, ну, сигнатурним героєм Малріна. Це найкращий його персонаж, котрого він бере багато років, на котрому він, ну, неймовірно багато імпакту може вносити. Якщо подивитися на героїв команди NAVI, ну, не сказати, що тут є щось проти Тімбера взагалі. NAVI, в принципі, непогано стояли бот-лінію, але вони згаяли важливий дуже момент. От на Дарксірі, коли у тебе з'являється level 2 Ion Shell, він з'явився у нього достатньо рано.
Radiant structures are fortified.
Ось тут. Ти, по ідеї, хочеш разом з Тускаром дайвити ворожих героїв. Але вони, ну, погано дуже напали. Я не знаю, це хвилювання Зайця чи PMA заколив це зробити. В ідеалі, звісно, почекати ще другий level на Тускарі, але, в принципі, з хорошими шардами під два Ion Shell, котрі висить на Тускарі і на Дарксірі, вони можуть вже дайвити, активувати гліф на третій хвилині, забирати лотус, чекати level 2 на Тускарі. Тут варіантів у них реально безліч, як вони можуть якісно обіграти. Але шарди Тускар згаяв, тож вони вирішили просто забрати спокійно лотус. Тут Зайцю треба отримати level 2. Він отримує level 2, і зараз, в принципі, PMA повинен розвісити shell на себе, shell на Тускара, і вони повинні вже починати дайвити цих героїв під активацію гліфа на третій хвилині.
Radiant structures are fortified.
Але вони цього не роблять, бо вони зафакапили ось цей move, коли Тускар шардами не попав по пугні. Ну, як він попав, але просто під tower ніхто не буде її дайвити. Тож PMA розвісив на себе shell, Пугна вже поставила Nether Ward, і NAVI просто відмовились робити цей move. Складно зрозуміти, через що, хоча тут, бачите, shell, звісно, він навішав, але без великої пачки кріпів, під котру ти будеш дайвити, цей move не працює на Дарксірі, бо у тебе ідея в тому, що ти біжиш під tower, лінія пушиться, велика пачка пушить ворожих кріпів, ти активуєш гліф, щоб tower швидше не вбив твоїх кріпасів, і робиш kill. Але тут PMA, ну, мені здається, повністю розгубився, його просто вбили, Тускар був без ресурсів, він не міг танчити разом з ним, ну і лінія перетворилася в катастрофічну в боті замість того, щоб спробувати задомінувати її взагалі. Тим не менш, на восьмій хвилині у Дарксіра хоч і немає Ion Shell level 4, що було б дуже важливо, але все рівно у нього, в принципі, є experience, і в цілому вони можуть зіграти під свого Primal Beast. Тут ми бачимо, що сейф-лінія команди NAVI також робить ротацію через портал. В цей самий час Малрін на Тімбері відповідає вже завчасно на те, що будуть робити NAVI, але, ну, команда NAVI тут знаходиться в більшості. Тускар, я думаю, він просто не очікував, що тут вийде Тімбер і під деревами його з Whirling Death ом в 4 почне розпилювати так сильно.
Він змушений натиснути ось так Snowball, його миттєво вбиває, приходить сюди Ніку, на Ніку немає Ion Shell, NAVI заходить через портал, Стайн Дарксіра вбивають і його безкоштовно. Ну, move, котрий повинен був бути ініціативою команди NAVI, перетворюється просто в катастрофічний move через хорошу ротацію Тімбера завчасно. Він забирає кіли в цій ситуації, трьох героїв NAVI не вистачає, ну і проблеми для NAVI великі вже станом на зараз. Але насправді, хоч і план команди NAVI спочатку не спрацював, але варто зазначити, що от Рідус дуже добре зіграв в ось цьому моменті і просто створив ситуацію для камбека для своєї команди.
Dire's middle tower is under attack. Dire's middle tower has Dire's bottom
Дивіться, що відбувається. Falcons натискають smoke на SF. Ось такий плюс-мінус класичний smoke, і Рідус на Undying, у котрого є вроджена здібність для миттєвого респауну, стоїть ідеально тут для того, щоб розревілити цей smoke і його SF просто банально не вбили.
tower is under attack.
Вони намагаються разом відходити. Рідус, ми бачимо, що мансує назад, щоб на SF не напали. Але Dragon Knight робить це. Він на нього нападає. SF зараз отримує stun від Dragon Knight. Дивіться, що далі відбувається. Рідус дрофає Tombstone. В цей самий час Тімбер з Каєю не встигає попасти на цей Timber Chain, бо Tombstone зробив дерево. Tombstone в ідеальній позиції. На нього стрибає Марсі ось так на цього SF. Ultimate не супер вдалий, ні по кому не попадає, але fight продовжується.
Dire's bottom tower is under attack.
Тут Малрін доволі багато демеджа наніс, але далі він змушений виходити, бо Tombstone продовжує стояти. Натискається ось такий roll від Пангольєра, але не сказати, що він прям вдалий.
Radiant's bottom tower is under attack.
І тут вже приходить Ніку, котрий розуміє, що тут для нього просто данина, котру можна зібрати.
Dire's top tower is under attack.
Він натискає ось такий перший spell. Нікого, звісно, не вбиває, але наносить дуже багато демеджа. Вбивають Пангольєра, вбивають Марсі, Пугна також підставляється, вбивають Пугну. І от при тому, що таймінг у NAVI був не супер вдалий з реалізацією її героїв, бо він був запізній, але все рівно Фелконси створили, по суті, момент для камбеку.
Radiant's bottom tower is under attack.
Ну, як створили, це Рідо, скоріше, все зробив ідеально просто в цій ситуації. NAVI адаптувалися, і вони камбекають доволі складну вже гру для себе станом на зараз. Тим не менш, далі відбувається наступний момент.
Dire's bottom tower is under attack.
NAVI просто фармлять кріпасів, все по кайфу.
Dire's bottom tower has fallen.
Ніку вирішив з Blink Dagger ом телепортнутися на топ, бо бачить, що тут Пангольєр знаходиться під тавером. Ну і дивіться, що відбудеться. Загалом позиція Пангольєра навіть тут в чотирьох вже законектились. Вона. Ну, так, його, в принципі, можна вбити, якщо ultimate у SF є, якщо Тускар все ідеально зробить, ось тут треба, по ідеї, в нього стрибати. Але бачимо, що Dragon Knight вже також читає цей move, він завчасно телепортується позаду Амара. Бачимо, що double damage готовий у Тімбера, Фелконси поки не готові подальшому сюди прибігти. Ну, тут стрибає сюди Dragon Knight, станеть, збиває Ніку ultimate, і за рахунок цього він натискає подвійний Shield Crash, і на ньому дуже велика кількість блоку від фізичної шкоди.
Dire's bottom tower is
SF вирішив не кастувати ultimate.
Ну і ось такі шарди, вони просто грають на руку команді Falcons, адже Амар просто відштовхується, станеть SF один раз, другий раз, натискає Surge PMA, але цього недостатньо, бо Амар його все рівно добиває. Тімбер приходить, наносить мільйон демеджа, вбивають одного героя, другого героя, третього героя. Ніку натискає перший spell, але Decrepify від Пугни підсейвлює, вмирають ще два героя, ну і це мінус 5 від команди Falcons. Undying греснувся за рахунок вродженої здібності. Ну і у підсумку Falcons на 18-й хвилині перемагали вже 11 тисяч золота. І, ну, драфтом справа з Дарксіром, з Primal Beastом, коли у тебе Primal менше net worth, ніж п'ятірка Пугна, грати просто неможливо. Ну, ми коли дивилися цю гру на стрімі, вже, я думаю, було усвідомлення про те, що тут 2-0, бо, ну, просто камбек потенціал героїв справа. Якби у Дарксіра тут була якась ілюзія сильна, типу там проти Тероблейда, проти Медузи, ну ще в це можна повірити. Але в цій ситуації це просто місія нездійсненна для команди NAVI. На жаль, вони програють команді Falcons з рахунком 0-2 і вилітають з esports World Cup, займаючи 12 місце. Найбільш прикро, звісно, те, що NAVI, займаючи 12 місце, вони не залутали клубні поінти на EWC. Адже тут є ще клубний залік, де, ну, для команд, котрі грають на eSports World Cup, можна отримати величезну кількість грошей. Якщо подивитися по поінтам станом на зараз, у NAVI топ-11, вони по доті не отримали поінтів. А якщо ви дивуєтесь, чому це важливо, подивіться просто на призові, котрі тут є для команд по клубному заліку. Тому якщо команда якась займає перше місце, організація навіть могла б потенційно забрати 7 мільйонів доларів. Підбиваючи підсумок виступу команди, ну, я не зовсім погоджуюсь з людьми, котрі флеймлять команду і обзивають їх якось. Ну, типу, come on, друзі, давайте будемо об'єктивні. Ну, я не знаю, які у вас були очікування. Для мене, звісно, було б добре, якщо б джуніори, вибачаюсь, якщо NAVI зайшли все ж таки в плей-офф і зайняли топ-8, це був би, ну, вже хороший реальний результат. Типу, ти топ-8 команд світу знаходишся по доті. Це офігенний результат, я б сказав. От, ну, у них не вийшло це зробити так. Фелконси були набагато сильніші в цій серії, краще підготувалися і вони були сильніші. Це факт. Але не забувайте, що, ну, загалом у NAVI 4 гравця, котрі ніколи в житті не грали на такого рівня турнірах. PGL Валахія, ESL, Dream League – це все, ну, не те ж саме. Причому, до речі, я не впевнений, що NAVI в цьому ростері колись грали на ESL. Але суть в тому, що ну, команди на EWC і на International – це зовсім інші рівень команд і інший рівень мотивації цих колективів. Тому це хороший досвід. Чи хотілося б більшого нам, як болівальникам команди? Ну, 100% хотілося б. Але Ну, топ-12 це не якийсь ганебний результат. Вони добре виступали в групі, програли, ну, дійсно сильним командам. Таке трапляється, не зробили, звісно, вони. Ну, те, що сенсація. Вони могли, мені здається, перемогти Фелконсів, але не зайняли топ-8, не досягли цього бажаного результату. Ну, нічого страшного, далі у них попереду The International. Я думаю, до речі, дуже багато що вплинуло те, що NAVI готувалися до цього івенту тиждень, 6 ігрових днів, Заяць в інтерв'ю казав, у них було для того, щоб підготуватися. Це абсолютний мізер, тому що, ну, вони закінчили кваліфікації, роз'їхалися по домівкам на тиждень, потім знову зібрались на буткемп, підготувалися на буткемпі. У них забіг був з травня місяця, з середини, у них, здається, буткемп був, Дрімліга, дві кваліфікації, вони на тиждень по домам, і потім їм знову треба збиратися на буткемп, готуватися і, ну, підготувати, наприклад, такі от стратегії, як Falcons показали на першій мапі, де вони поставили Разора на мід і пулили прямо бістом кріпасів. Ну, за тиждень ти не встигнеш ніяк. Це повинен бути якийсь геній на тренері або геній гравців, котрий це придумає. Тож, ну, результат, я вважаю, не ганебний, нормальний. Ну, просто нормальний результат, дефолтний такий, знаєте. Хотілося б більше, ну не вийшло. Тому, друзі, дякую, що дивилися це відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайку і побачимось, коли побачимось. На все добре.